Так, привіт.
Вітаємо вас у студії. Раді чути, раді бачити.
І я вас.
Тож відразу хочеться з вами поговорити про із якого ж вийшов «Квітки на камені», коли чекати серію.
Так, я вас просто... Мені здається, що в мене поганий зв'язок. Давайте спробую тоді говорити, як зможу. Якщо ви мене чуєте, то все буде good.
Ми вас чуємо, ми вас чуємо.
Я сподіваюся, ви мене чуєте. Супер. Власне, я зараз в Кам'янці-Подільському із командою. Ми знімаємо універчик 2 професії, і ми завітали до Харківського національного університету внутрішніх справ, який є релокованим зараз. Він з Харкова переїхав в два міста, в Вінницю і саме в Кам'янець-Подільський. Його прийняли в Кам'янці-Подільському дуже, як на мене, круто. Його прийняв Подільський державний університет, от, чи національний, можу помилятись. Їм надали гуртожиток і приміщення, в якому вони зараз, власне, навчаються. І те, що я побачив, мене дуже вразило, тому що насправді, ну, і наші молодці хмельничани, які приютили, і харків'яни дуже круті, тому що вони одразу взялися облаштовувати те, куди заїхали. Мені сподобалось, що вони одразу, ну, я зараз просто знаходжуся в аудиторії, яка знаходиться прямо в гуртожитку, і тут це супер нове. Долучилася і обласна військова адміністрація, органи влади, і, я так розумію, Кам'янець-Подільський, і ще й бізнес, тому що я знаю, що хмельничани їм теж дуже допомагали з ремонтом.
Зрозуміло. Ну, також ми знаємо, що перший сезон ви з донькою знімали ще до війни. А мета проєкту – заохотити здобувати освіту в Україні, правильно?
Так, мета проєкту зробити все для того, щоб, ну, дивіться, перший сезон було зрозуміліше і простіше. Ми шукали власний університет для моєї доньки. Там був досить простий меседж. От, в цьому році вона вже вступила, і другий сезон ми зробили саме тому, що було дуже багато відгуків і з проханням продовжити і показати якомога більше регіонів, університетів, взагалі місць для навчання студентів і місць для того, щоб вони потім працевлаштовувались, жили. От, тому ми вирішили зробити другий сезон і назвали його «Універчик 2 професії», тому що ми тепер робимо акцент на те, що так, перше, треба, на нашу думку, залишатися навчатися в Україні. Тому що, на жаль, я не знаю, яка кількість студентів потім повернеться, коли вийде навчатися за кордон. Sorry, але я за це дуже переживаю, переймаюся. Саме тому вона поступила до Львова Українського католицького університету. Другий меседж: нам треба ця молодь, тому що нам треба відбудовувати Україну, власне. І вони, ну, студенти, які зараз будуть тут переживати, на жаль, ці всі важкі події, Вони будуть максимально патріотично налаштовані, вмотивовані, в них не буде ніяких питань щодо того, якою мовою спілкуватися, де ми живемо, як називається наша країна і так далі. Ну і третє, ми акцентуємо на те, що треба обирати спочатку професію, спеціальність, за якою ти хочеш потім працювати, а тоді вже під неї обирати університет. І тут ми допомагаємо. Ми розкриваємо і професії, які є зараз актуальними, розказуємо, скільки можна заробляти, наприклад, там філологом української мови. Можна, виявляється, не тільки працювати вчителем або викладачем. Можна працювати перекладачем, можна працювати СММником, по роботі з текстами, журналістом і так далі. І навіть ми показали, що можна заробляти в Тіктоці, будучи філологом. Ну і так ми показуємо там і IT, і от зараз ми показуємо, наприклад, нашу поліцію, яка нас необхідна, яка після реформи реально дуже на високому рівні. Слухайте, їх тут так муштрують. Ми сьогодні прокинулися о 5 ранку, щоб о 6:10 вже бути на зарядці в темряві. Ми бігали по колу, займалися з хлопчиками і дівчатками, віджималися від сирої землі і так далі. Тобто рівень підготовки тут просто максимальний. От. Ну і, власне, ми хочемо, щоб наші студенти відбудовували потім Україну.
І це тільки навчальний заклад. А що ж буде далі, як то кажуть? І також цікавить наступне запитання. Ваша альма-матер – це Хмельницький національний університет, але у випусках його ще немає. Чи буде, чи чекати глядачам про ваш університет саме якийсь випуск?
Дивіться, ну, по-перше, я хочу привітати Хмельницький національний університет з ювілеєм. Їм нещодавно виповнилося 55 років. От, для мене це дуже почесно, і я тішуся, що у нас такий вже легендарний університет. Але насправді в цьому сезоні ми орієнтуємося більше, знаєте, на такі прикладні професії. Ми навіть не брали, ну, такі національні університети, в яких є дуже багато спеціальностей. Ми хотіли зосередитися на якихось унікальних речах, які є. Ну, наприклад, ми розглядали з Хмельницького, наприклад, прикордонну академію. Але вони є частиною ЗСУ, і тому зрозуміло, що зараз, ну, їм точно це недоречно. І ми дякуємо, що ми маємо можливість взагалі знімати в Хмельницькій області. Ще сьогодні теж була сирена, і там пару годин провели із курсантами прямо в бомбосховищі. От, тому, на жаль, в цьому сезоні Хмельницького національного не буде, але я думаю, що може не один сезон попереду.